Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк, одеський філіал. У мене для вас на продажу ексклюзивний варіант Volkswagen Arteon. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, із перших диски у нас оригінальні, в дуже класному стані, вісімнадцятого радіусу. Гарна літня гума, парктроніки вколо, камери триста шістдесят. Як ви бачите, по кузову без ніяких зауважень, красивий глибокий чорний колір. Покажу трішки детальніше у салоні. Тут нас зустрічає шкіряний салон чорного кольору, стан водійського, стан пасажирського сидіння без зауважень. Рычаг перемикання передач не затертий. А, коробка тут B S G D Q двісті п'ятдесят, сама надійна. А, є в нас старт-стоп, кнопка, електроручник, автохолд, клімат многозонний, підігрів переднього ряду, мультимедіа в нас вже нового образця. Також у нас є великий люк. Так, запускаємо двигун. Як ви бачите, ніяких помилок немає, нарікань так само. Зауважень по автомобілю взагалі ніяких. Є в нас, е, круїз-контроль адаптивний, управління бортовим, датчик освітлення, датчик дощу. Автомобіль дуже круто виглядає. Подивіться на цей стан салону. Невероятний. Стан дверної карти, так само без зауважень. Покажу вам трішки детальніше по задньому ряду. А тут нас зустрічає дуже багато місця. Комфортний просторий салон та дуже-дуже охайний. Вікна у нас безрамочні, дуже кльово виглядають. Автомобіль неперевершено виглядає. Дуже кльовий стан. Та й в цілому, як машина, дуже прикольно виглядає. У нас такі ДХОшки дуже красиві, лінзована оптика. Дуже прикольний варіант, котрий раджу приїхати, побачити самостійно. Знаходимося у місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас. Можемо обміняти ваше старе авто на наше нове, продати вам у кредит, у лізинг. Телефонуйте, чекаємо на вас.